Добрий день, дорогі шановні підписники і гості моєго каналу. Сьогодні вийшла на город, хочу показати такий сорт, як Фенелла. Я обіцяла, що його покажу. Він вже вуса випускає. Такі, такий він невеличкий, а квіточок, ягідок буде багато. Ось, бачите, які. Ягідка дуже смачна, ще навіть не дозрівша, вона солодка. Гарний сорт, це середньопізний. Ось які ягідки. Ягідки немаленькі, є і більші, діти вже зривали, бачу тут. Мені цей сорт сподобався. Ягідка ця зверху плотненька, але в середині вона дуже смачна і не тверда. Ось скільки він дає ягоди, які кущики компактні, такі. Такий кущик скільки дає. Це посадка минулого року. Я цим сортом задоволена. Смачний, вуса дає, розсада буде. В нього недовгі квітоноси, але й сам кущик невеликий, невисокий. Я цей сорт полюбила, він мені сподобався за смак, і за ягодку, і за кущики в нього гарненькі, чисті. Кущики не хворобливі. Такий він. Ось бачите, скільки ягідки буде на такому маленькому кущику. Рекомендую. Хто кого зацікавило, хоче, може писати, саджанці будуть. Такий наш, наша фінела така.
Вже рання ще є ягодка на ранніх сортах, але вже менше. А тепер почали середні, середньопізні сорта. Вуса вже дають. І зараз хочу ще показати Крістіну. Це сорт Крістіна. У неї короткі квітоноси. Ось яка вона. Незручно однією рукою, але я покажу. Ось така ягідка. Ягідка тяжка, ягідка смачна, це пізній сорт. Ось бачите, другий. Тут теж сховалася така крупненька ягідка. Це молода посадка, кущики невеличкі, але він гарненький сорт. Рекомендую. Теж розсада буде. Зайшла сюди, де більші кущики. Тут ягідка є. Ось яка вона крупненька. Такі ягідки у нього. Цей сорт, е, ягідки ховаються під кущик. І добре тоді, коли сонце пече, тому що не спікаються ягідки. Ось бачите, такі ягідки у нього. Ще скільки є ягідки на кущиках. Вони ховаються під листя. Я задоволена цим сортом. Ще більше буду його розсаджувати, цей сорт, тому що ягідка транспортабельна. Вже перші ягідки, перші сорта відплодоношують, а ці починають. Така ягодка у нього. Ось. Це три ягодки. Смачна. Саджанці будуть. Рекомендую. Можете замовляти. Ось така Крістіна. Хочу зараз зважити. Бачите, коробка сірників і ягода.
Можна порівняти її, порівняти її. Ця ягодка не маленька, гарна. І хочу зараз зважити. Так, на нулях. І ставимо цю меншу. Бачите? п'ятдесят один, п'ятдесят два. На нулях. І цю шістдесят п'ять, сорок чотири. І ця п'ятдесят шість. Такий сорт. І зараз я розріжу ягодку, подивимося, яка вона всередині. Така ягідка всередині. Пустоти майже немає. Ще одну попробуємо, подивимося. Ну, пустоти я тут не бачу. Скуштуємо, яка вона. На смак дуже солодка, соковита. Мені сподобався цей сорт. Я буду його ще більше розводити. Тож, друзі, пишіть, кому треба саджанці. Так що, друзі, цей сорт мені дуже сподобався і він вигідний тим, що вже пер-, сорта ранніх, раннього плодоношення вже свою ягодку зібрали, залишається тільки дрібна, а цей починає тільки плодоносити. І тим він добрий, що ви можете на нім і для себе мати ягідку, і можна заробити на ньому. Тож, хто придбає, не пошкодує, тому що цей сорт один з кращих. І це правда. І смачний, смачна ягідка, і великі крупні плоди ягідки, і вуса дає. Тож, друзі, вирощуємо. Я дякую всім за перегляд. Всім мирного неба. До зустрічі на каналі.